Ну, якраз, друзі, про тих, хто створює величезні проблеми для російських окупантів, про наших захисників, про наших героїв, тому що в продовженні нашого ефіру з нами на зв'язку командир батальйону «Стугна» Дмитро Лінько. Пане Дмитре, раді вас вітати. Слава Україні!
Вітаю вас.
Пане Дмитре, ну що, представники офіційної влади, зокрема, буквально вчора радник голови Офісу президента Михайло Подоляк сказав про те, що наступ Збройних сил України розпочався. Звісно, більше деталей немає, ані напрямків, ані операцій, які відбуваються, але тим не менше, чи можете ви підтвердити чи спростувати, що справді для цивільного населення це непомітно, а для вас, військових, очевидно?
Ну, очевидно, що у нас є позитивні новини, які почалися в понеділок з того, що Російська Федерація вже потерпає від всередині в своїй країні від повстання російських партизанів, які вже вкотре звільняють населені пункти Білгородської, до цього Брянської області. Безумовно, прискорює нашу перемогу, тому що показує, що в Росії дуже-дуже все погано, їх роздирає всередині громадянська війна. Вже можемо констатувати, що російські громадяни повстали проти невелика їх кількість, безумовно, але їх все більше. І ми бачили, що це дуже ефектно вийшло, що це призвело до повної паралічу російських керівників, які просто не знали, як це коментувати. Спочатку ігнорували, потім не знали, як це коментувати, і врешті-решт визнали, що вони не спроможні зупинити і втримати свої кордони і зупинити цих повстанців. Безумовно, наступ він не може бути одномоментний по всьому фронту, так, щоб ми це відчули, і це звільнити велику, величезну кількість територій, тому що в укріплені позиції на фронті, які потрібно проривати, які потрібно знищувати, і це дуже важка справа, але ця справа триває, і вона з кожним днем нарощується, тобто підготовчі процеси йдуть, це надає нам оптимізму, що всі наші території будуть звільнені і що той контрнаступ, про який ми говоримо дуже довго, що він матиме результат, тому що ну, поки все йде так, як воно мало би бути, будемо сподіватися, що на цьому шляху нам будуть все-таки надавати ту допомогу і підтримку, про яку зараз багато говорять у вигляді літаків. Це дуже, дуже, дуже сильно би пришвидшило б наш, наш контрнаступ і звільнення території. Без цього поки що у нас немає серйозної переваги в повітрі, і це дуже прикро.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, про от західне озброєння. Ми розуміємо, що його завжди буде бракувати, але тим не менше, це ж не секрет, що воно вже там частково перебуває на території України. От нам трошки сумно, тому що російські пропагандисти стверджували ще, мені здається, місяць тому про перший знищений Абрамс, вони показували знищені леопарди. А ми насправді навіть і не знаємо, чи дійшло воно вже все це до наших захисників. Чи йде, можливо, там потрошки та оце залучення західних зразків озброєння? Ясно, що кожна бригада, яка спеціалізується на чомусь своєму, вона не може бачити те, що їй не знадобиться в бої, в бою. Але тим не менше, чи бачили ви десь там щось цікаве на лінії фронту? Можливо, ваші побратими щось розповідали?
Ну, якщо ви питаєте саме про танки, то ну, говорити про те, що вони на лінії фронту, я думаю, не варто, тому що просто я цього не знаю і не потрібно. Це говорити поки рано. Нехай це буде сюрпризом. Можу сказати точно, що жодного підтвердження знищення будь-якого іноземного танку немає, ні, і все це фейки, які розпускають росіяни. А щодо іншої бронетехніки, то, безумовно, вже не перший місяць бронетехніка іноземна використовується на фронті. І скажу, що без неї було, було б навкрай важко тримати сьогодні лінію оборони. Без неї таки Бахмуту в першу чергу не могли б тримати логістику, тому що там дуже активно залучаються британські і інші броне, бронемашини. Вони, безумовно, сьогодні наповно використовуються, як і інші види озброєння, артилерійські системи, протитанкові засоби, нові, які були доставлені буквально от взимку. Тому, ну, ми можемо сказати, що у нас відсотків, мабуть, вже на більше, десь, десь приблизно на половину вже ми з іноземного озброєння, як стрілкового, так і бронетехнікою, так і машинами.
Пане Дмитре, на початку повномасштабного вторгнення всі українці, цивільне населення розпочало такий, знаєте, процес, коли ти питаєш один в одного, як ти. Всі переживали один за одного, всім було страшно, якось із часом це минуло. Але ми майже це не робимо по відношенню до військових. Нам завжди здається, що ви такі титани, ви люди не із шкіри, м'язів та крові, а в буквальному сенсі та з металу. І забуваємо про те, що і ви втомлюєтеся, і у вас є свої почуття, і у вас є свої стреси, і у вас є свої депресії, і ну тільки вам одним відомо, що ви там бачите на тому фронті, і це не кожен зможе витримати. Про стан здоров'я, про настрої у вас, у ваших побратимів, все ж таки війна, вона дуже довга, особливо в такій гарячій фазі. Що зараз відчуває і переживає українське військо?
Ну, знаєте, деякі хлопці вже поранені в третьому кругу, втретє потрапляють в госпіталь, після цього все одно йдуть служити, тому що немає насправді інших варіантів, і на сьогодні немає процедури демобілізації під час воєнного стану. Тобто, незалежно від твого фізичного там чи морального стану, ти продовжуєш служити. І це трошки виснажує, безумовно, мотивація, вона ну, все-таки є дуже велика і продовжують служити хлопці, але е, можу сказати, що після року служби е, ну, потрібно змінювати, потрібно нові нові підкріплення. Про це потрібно думати, про нові резерви, які будуть замінювати, тому що просто е, фізично і просто морально е, навіть дуже вмотивовані, навіть добровольці, які йшли, і рано чи пізно вони втомлюються. І е, я думаю, що якщо, а ми все-таки можемо говорити про те, що війна може тривати не один рік і не два, то потрібно думати про е, нову, нові хвилі залучення нових військовослужбовців, готувати їх сьогодні і, в принципі, готуватися всі до того, що вони можуть бути призвані до армії, щоб не було від цього будь-якогось шоку, що коли тебе мобілізують, шукати там якісь варіанти втікти, заплатити і так далі. Ну, абсолютно негідні речі. Потрібно бути готовими, тому що е, ті хлопці, які, а особливо ті, коли людина поранена, отримає все-таки час на відновлення, на відпустку, а ті, хто, слава Богу, вціліли, то от на них найбільше навантаження, тому що вони все продовжують щодня тримати фронт. І потрібно їм допомагати.
Пане Дмитре, продовжуючи тему здоров'я та фізичного стану бійців, на сайті президента з'явилася петиція. В петиції просять збільшити термін відпустки військовим до сорока днів, тридцять з яких зробити щорічними і десять відпустки за сімейними обставинами. Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Да, безумовно, це було б непогано, якщо була така, якщо є така можливість замінити ким. Ви знаєте, в чому проблема? Не в, не в тому, що хтось не хоче дати відпустку людині, військовослужбовцю, а в тому, що немає ким замінити. То якщо ви відправляєте когось в відпустку, то треба когось поставити замість нього на, на, на ту позицію. І е, ось в чому проблема, що потрібні люди, а ким заміняти, кого відпускати. Тому, безумовно, сорок днів краще, ніж тридцять днів, це очевидно, і потрібно давати людям відпочивати, повертатися до своїх сімей, тому що коли по півроку не бачать, там рік не бачать своїх сімей, не бачать своїх дітей, то це теж дуже сильно деморалізує. Потрібно, ну, якби, певне давати розрядження, але потрібно думати, як, як, як це реалізувати.
Знаєте, щодо цього обмінного фонду вчора висловився міністр внутрішніх справ Клименко. Він каже, що чоловіків, які незаконно виїхали з України під час воєнного стану, чекає покарання. А як вам така ініціатива?
Ви знаєте, ну просто от, просто покарати всіх, це я не, я не думаю, що це спрацює. Спрацює в тому плані, що це е, призведе до е, позову якихось їхніх моральних е, честі, щоб вони не робили такого, щоб менше корупції було на тому, що виїжджають. Тому що ми розуміємо, що вони ж не самі виїжджають, їм хтось цьому допомагає. І допомагають їм, як правило, за гроші е, ну, чиновники або е, представники тих чи інших державних органів. Е, чи призведе покарання тих, хто приїде назад, до зменшення корупції? Я думаю, що навпаки збільшиться, тому що вони будуть ще відкупатися після того, як вони відкупалися за те, щоб виїхати, а зараз будуть відкупатися за те, щоб повернутися. Тут потрібно трошки дивитися всередину, не проблеми, не на результати того, що вони виїхали, а, а боротися з тим, хто їх випускає і яким чином. Яким чином відбувається оце відмазки, хто проплачує, тому що ми бачимо величезну кількість скандалів з цього приводу. Дуже цікаво подивитися на вироки судів по тим людям, яких затримують, особливо державних чиновників. Я думаю, що там невеликий відсоток доходить до вироків судів.
Так, лікувати не симптоми, а причини виникнення хвороби. Пане Дмитре, зрозуміли. Дякуємо за коментар. Командир батальйону «Стугна» Дмитро Лінько був з нами на зв'язку.